А перед початком цього ролику я б хотів би вам порекомендувати канал під назвою STALKER TV Animations. На цьому каналі виходять такі відео, як різні LEGO анімації, проходження ігри Rust, а також Stalker. Обов'язково підписуйтесь на даний канал, посилання буде в описі та в закріпленому коментарі. Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди UA, і сьогодні у нас буде огляд на ось такий набір від компанії знову SLUBAN. Да. Набір коштував 470 гривень. Серія називається ModelBricks, і це у нас ось такий жовтий джип Safari. Можна бачити ще інший набір цієї серії, ось так само який ще можна бачити джип. Також тут ще є приписка Car Club червоним шрифтом. Набір під артикулом М38B0815 та має 288 деталей. На задній стороні коробці можна бачити так само цей джип, тільки ззаду. Також тут показана ось така от мініфігурка, ось так вона буде виглядати у цьому наборі. А також тут буде показано, що цей джип має колеса передні, які можуть повертатися ось. Також тут показані інші набори цієї серії, ось такі, звісно, заклеєні етикеткою, як зазвичай. Тут можна бачити те ж саме зображення, SLUBAN, потім та ж сама картинка. Ззаду можна бачити, точніше з цієї сторони, ось різні попередження. Коротше, ось така коробка, ми її відкидаємо в сторону. Так. Інструкція. Інструкція виконана ось такою книжечкою. Таким чином ми його збираємо. Дана інструкція у нас на 22 сторінки і вона має 34 кроки. Також тут на початку показано, що перед тим, як збирати даний набір, необхідно посортувати деталі. Ось. Це було створено для того, щоб було простіше збирати набір, щоб не можна було в одній кучі це все збирати. Також тут показано, які тут є деталі в якому кольорі. Ось, до речі, теж буває зручно. Ось така інструкція, ззаду нічого, в принципі, тільки попередження і все. Ну і сам набір. Ось такий джип. Можна бачити, він ось такого жовтого кольору. Також разом з ним ось така от в комплекті була мініфігурка. Давайте поки почнемо з неї. Ось такий дябчик, можна бачити у нього ось таку коричневу, що це піджак чи щось таке. Ось такі <laughs> помаранчеві штани, до речі, дуже смішно виглядають. Аксесуарів це у нього ось такий стаканчик з кофе, там, не знаю, Starbucks, може навіть, хто його знає. Під коричневим піджаком можна бачити, що у нього якась там біла сорочка. На голові принт ось такою бородою, і також можна бачити ось таке у нього чорне волосся. Ззаду, звісно, нічого.
Фігурка в комплекті тільки була одна. Ну і сам джип, звісно, ось так він виглядає. Спереду можна бачити ось такий кінгурятник, який, до речі, можна ось так донизу. Звісно, це так, нарешті це так задумувалось, але <laughs> досить так прикольно виглядає ось. Так як він закріплений за счет ось таких кліпс. Спереду можна бачити ось такі фари, решітку радіатора, якщо видно, от. Оце спереду це, якщо що, то наліпка, і, звісно, не дуже й видно. Не знаю, як вам видно, не видно. Ось такий капот, можна бачити так само тут наліпка, на якому написано, що це? Тріумф, Тріумф Фест, Фаст, <laughs> точніше ось. Ось такі величезні колеса, він має колесну форму 4х4, тут навіть так і написано ось. Напис Сафарі на дверях, хоча насправді дверями це не назвати, тому що вони не відкриваються, вони просто можуть зніматися ось. Ось таким чином там виглядає салон. Можна бачити два сидіння, руль і, ну, по суті, все більш. Ніякої панелі, нічого такого. Ззаду можна бачити, типу як багажник, у якому нічого всередині нема. Ну, в принципі, туди можна посадити фігурки або ще щось сюди помістити. От. По бокам можна побачити ось такі от зеркала заднього виду, які можуть <laughs> таким чином нахилятися. Так само вони на кліпсах закріплені. Знизу можна бачити ось таке, як воно сказати, називається незалежна підвіска. От. Тому що якщо можна подивитися, він, бачите, тю-тю-тю. Ну, до речі, досить так прикольно такий функціонал. І також, як було показано на коробці, у нього можуть повертатися колеса ось таким чином ось. Ну, до речі, теж, досить такий прикольний функціонал. Ззаду можна бачити номер, на якому написано М619, запасне колесо, стоп-сигнали. І також у нього зверху є ось такий багажник, на якому можна бачити ще два ліхтаря. Чесно, я не знаю, що це. Якісь, що це, ящики, якісь валізи. Ще щось, коротше. Можна тут роздивитися. Ну і, в принципі, більше вже нема що показувати. Отже, ось такий був набір. Кому сподобалось, то обов'язково тицяйте вподобайку. А якщо вам сподобався даний огляд та набір, от. Також підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок. І не забувайте також ділитися цим відео зі своїми друзями. А з вами був канал LEGO Огляди UA і всім до зустрічі!